Головне знову не наткнутися на військових. Блін, оце тільки відео записую і бачу сліди вовків. Просто ось сліди.
Пиздец, як охуєнно.
Їдемо в Херсон, а потім ще спробуємо заїхати в славнозвісне місто Чорнобаївка. Ну що, висадив мене автобус в якомусь селі і буду я петлять туди. Вже за селом там перевдягнусь, бо холодно, я в чистому, і буду далі петлять. А там далі траса, а її треба буде перебігати. Не через те, що як в Чорнобильській зоні патрулі їздять, а через те, що вона дуже сильно оживлена, там літають тачки, а пішохідного переходу нема. І її треба буде перебігати. А оце вже можуть початися пригоди. Тому що я майже дійшов до траси, і в ту сторону, в сторону пустелі, поїхала військова машина грузова. Там в шістнадцятому році був полігон, може він і зараз є. Але зустрічатися з військовими, ну, дуже не хочеться, особливо якщо в них там будуть стрільби. Блін. О, мені пощастило, немає машин. Може, перейду нормально.
Заборонена зона. Там стрільби. Дійшов я до таблички «Заборонена зона». Прохід, проїзд заборонено. І там, я думав, пофіг. А там за горбком сидить черговий солдат і каже: пацан, там стрільби, ходити не можна. Я такий, ну добре, окей. Ну, я все одно обійду десь. Я десь дойду через ліс до вечора. Думаю, ввечері і вночі вони стріляти не будуть. Ну, надіюсь. Ну що, тепер приходиться йти по такій дорозі. Через що попало. Далі піде ліс. Прийдеться по лісу кілька кілометрів шурувати. Коротше, вже чути, як стріляють там. Я надіюсь, що не в цю сторону. Щось вони трохи постріляли, постріляли і закінчили. Може там по черзі якось перезмінка. Сів я перепочити в лісі. Тишина така, ніхто не стріляє, немає ніде ніяких ні вистрілів, нічого. Десь далеко-далеко тільки чути, як по трасі машини їздять. І все. Якби вони хоч стріляли, то хоча б орієнтир якийсь був. Ну все, я зайшов туди, де немає мобільного зв'язку. Не то, що інтернету взагалі, просто нуль. Нічого не ловить. Коротше, звичайний похід в Олешківські піски перетворюється на похід, схожий як в Чорнобильську зону. Треба бути максимально уважним. Не хочеться попасти на якийсь патруль, тому що якщо вони стріляють, то може бути і патруль, якесь оцеплення. От. Не хочеться, щоб мене звідси вивезли або прогнали. От, повертатися ніколи не хочеться назад. Тому йду тихенько, обережно. Обережно переходжу дороги лісові. Вони так нормально накатані, по них їздять. От. Тому все, все починається просто, а потім переходить в якесь, якісь веселощі.
І тепер я вже підійшов ближче, і вони знову почали стріляти. І вже добре чути. Приходиться сидіти чекати в лісі, поки не потемніє, поки військові не поїдуть. Вже десь годину сижу. Холодно. Ну і багаття не розпалиш, бо спалять. Та й нема сенсу його на годину палити. Поки що чекаю. Я надіюсь, що як потемніє, вони звалять. Вже десь через півгодини почне темніти. Надіюсь. Лазив вночі по пустелі і випадково знайшов таку воронку. Ну, вона вже стара, там хтось потоптався. Ну, може, не дуже стара, але там вже сліди всередині є. Просто така яма. Мало видно, звичайно. Але тут видно, що нормально осколками порубало дерева, які навколо неї були. Ось тут сосни такі позрубувало. І там сосна зрубана. Коротше, блін, страшна штука, це піски олешківські. Ну, і мені, як завжди, пощастило. І я знайшов вовчі сліди. Капець. Буду надіятися, що це собака. Бо хрен тут вовки виживуть, коли тут літом плюс п'ятдесят. І води немає. Дуже довго я чекав, поки ті військові відстріляються.
Поки не потемніло. Потім потемніло, вони поїхали, але там хтось залишився. От. Я обійшов їх, пішов далі, вийшов на дорогу. Потім побачив їхні мішені, куди вони стріляли, там високо на стовпах висять. От. Потім йшов далі, там дорога якась, вже в глибину пісків. Йшов, ішов, потім дивлюсь, щось світиться. Таке, ну, відсвічує щось. Там не може нічого такого світитись, місяця нема, нічого не відбувається. Потім я потихеньку підійшов і побачив, що це стоїть військова палатка. Там всередині світиться. Я тихо пройшов, ніякого поста немає, нічого немає, тихенько пройшов і погнав далі. От далі лазив. Ну, там таке було травою поросше в основному, а потім вже я дійшов, коли почались піски жорсткі. Орієнтуватися вночі дуже важко, куча дюн, е- куча всього. Все було нормально. Я вже думав, що кудись дойти, лягти спати, поки я не зустрів сліди вовків. Я навіть подумати не міг, що тут можуть бути вовки. Тут навколо села, в цій пустелі влітку, не знаю, нічого не виживе, мабуть. Воно нагрівається, ну, дуже до високої температури, тут сонце шпарить. Води немає. Хрен його знає, що це таке. Ну, я, коротше, вирішив розпалити багаття. Тут зупинився. Буду все-таки тут спати, бо я спочатку думав вийти, але сенс виходити вночі, по-перше, нічого не побачиш, а по-друге, ну, якщо вовки захочуть, то вони настигнуть тебе коли завгодно, хоч то ніч, хоч то день. Ну, вдень навряд чи. Тому я так максимально втопив, пройшов добряче. От, зараз буду палити багаття, вечеряти, вкладатися спати. Але не просто так спати. Я вирішив на оцій сосні, офігенній, старій, побудувати собі лежанку повище на гілках, щоб мене ніяка фігня не дістала. Бо на землі спати, ну, стрьомно дуже. Я не знаю, висплюся чи не висплюсь. От. Але щось спробую. Я такого ще не робив ніколи. Ну, але, думаю, ніч якось перекантуюсь. Все ж краще, ніж бути на тарілочці якимсь псам.
Побудував, коротше, на дереві отаку от штуку із чотирьох колод, які лежать на двох гілках. Там карімат зверху поклав. Ну, буде як полка в плацкарті. Ну, висота десь два два десять. Якщо хтось захоче, то, звісно, дістане, але вже краще. Перший раз таке будую, щоб спати. От. Все буває вперше. Попробуємо, як це. Сидів я біля багаття і вирішив щось пожрати. Так як мені впадло було щось готувати, то я тупо відкрив отаку от смачнющу телячу тушонку, нагрів її без хліба в одну наглу морду фігачу. Дуже крута тушонка. Ну, все, буду спати. Вон я рюкзак теж на дерево запер. Туди під лежанку. Буду спати. Вже багаття догорає. Що, настав ранок. Це в такому місці я спав. Ось на цьому дереві. Там, коротше. Ну що, я прокинувся зранку. І поки ще тільки світає. І я надіюсь, не стріляють. Треба звідси валити. Тому що ну його в баню. Снарядом раз побахне і все. Набрав я дуже багато води чогось з собою. Не подумавши, що холодно. Але з розрахунку на те, що краще хай буде, ніж не буде. Я під цією сосною, на якій спав, залишив півтора літра води. Тому якщо хтось випадково буде тут в жарку погоду і знайде, то це буде бонус. Метрів сто від табору свого зранку відійшов. І знов свіжі сліди вовків цієї ночі ходили. Ну або зразу переді мною зранку.
Спалося мені на тій лежанці дуже прикольно. Ну, гірше, звичайно, ніж на ліжку, але нормально терпимо. Страшно було впасти в спальнику. Бо ти не згрупуєшся і можеш поламати собі все на світі. Прокидався разів десять. Ну, то, то присниться, що десь стріляють знову, або ще якась фігня, або перевертався на інший бік. А так, в принципі, було тепло, нормально. Спальник класний. Не зря я зробив ту лежанку на дереві, тому що я вже не знаю, який раз, мабуть, четвертий чи п'ятий. Зустрічаю знову сліди вовків. Воно бігало, скакало тут. Може, гралося. Бо слідів завжди двоє. Один менший, один більший. Може, їх тут всього парочка тусує. Ну і старі сліди є вовчі. Так що перестрахуватися завжди гарний варіант. Далі мені йти туди. Там починаються горби високі, ями глибокі. І дофіга-дофіга піску. Трави вже майже немає. Вже по мінімуму лишається. І це буде жесть. Добре, що хоч пісок мокрий, а не сухий, в ньому менше гребешся. Красота. Тут насправді дуже-дуже легко заблукати. Немає жодних орієнтирів. Взагалі на що орієнтуватися не зрозуміло. Все кругом однаково. Коли ти йдеш і обходиш ці всі горби та ями, щоб не ходити вверх-вниз, то повністю дезорієнтація. Взагалі не розумієш, куди йти. Якщо немає компаса, нормального джі пі ес і зарядки до цього джі пі ес чи до телефону, то краще сюди не рипайтесь взагалі. Тут можна блукати дуже довго. Та щоб ви розуміли, наскільки я вгрузав в пісок.
Сантиметрів на п'ять-сім точно. Як в сніг. Дуже багато валяється отакої от фігні. Осколки від снарядів. Вчора вночі дуже багато бачив під ногами, так як приходилось світити в основному під ноги. Ось ще шматок. Коротше, повно, воно ще в піску ховається, тому що коли пісок сухий, його перемітає. Ну, як в справжній пустелі, ось, наприклад, можна бачити, як воно хвилями йде вниз, його здуває. Тут катається хтось іноді. На машинах, на квадроциклах. Дуже багато слідів. Періодично міняється рельєф на отакий. Ну, рельєф не міняється, але травою поросше трохи. То пісок, то трава, мох. Коротше, треба звідси швидко, мабуть, звалювати. Вон, якщо ви бачите, там мішень стоїть на стовпі. Там ще одна, але її точно на телефон не буде видно. Треба валити звідси, поки вони не почали стріляти. Видно мішені тут і там ще поруч є. Штук п'ять бачу точно. Тому треба пошвидше пройти цю територію. І нафіг звідси. Бо не, я не знаю, в котрій в них починаються стрільби. Ось таку штучку знайшов. Гільза. Я майже вийшов, тут метрів сімсот до лісу залишилось. І побачив двох людей. Метрів за триста. Йшли, я не знаю, чи вони мене побачили, чи ні. Але їх, ну, так силуети тільки видно. Не зрозуміло, чи то військові, чи ще хтось. Може, так само туристи. Але я вирішив обійти, щоб не було проблем. Бо я не знаю, що буде, якщо тут піймають військові. Так що намагаюся обходити поза такими горками. Десь до лісу треба вийти.
І все. Поки обходив тих людей непонятних, поназбирав кучу отакої фігні. Там його просто всипано все, гори. Це, мабуть, тому що я йду позаду мішеней, і воно все сюди прилітає. О, находився я, в принципі, нормально. Вчора дофіга ходив вночі, вночі це зовсім повна задниця. Такий капець, просто береш джі пі ес, йдеш по джі пі ес, бо ну, по-іншому вже ніяк. Дезорієнтація повна. Ліхтарик дуже не включиш, тому що там військові. Ну, частину я йшов без ліхтарика. Потім вже включив ліхтарик, коли зрозумів, що я ну, далеко зайшов. Ще з ліхтариком йшов півночі. Ну і сьогодні з самого ранку вже йду, не знаю скільки годин. От, але вже майже вихід. Скоро вийду. Головне знову не наткнутися на військових. Блін, оце тільки відео записую і бачу сліди вовків. Просто ось сліди. Свіжі. Туди пішли. Капець. Звір'я тут повно просто. Ну, може не так багато, як порівняно з іншими містами, там, не знаю, Карпатами або Чорнобильською зоною. Але вночі тут, походу, в них двіжняк нормальний. Красота. Ну от я, в принципі, вже майже вийшов. Ну, дійшов до якогось такого рідкого лісу, але вже починається ліс. От буду виходити. Не так трохи, як хотілося. Трохи мені військові наламали тему, але в них свої діла, в мене свої. От. Я думав, що я вже вийшов, ага, хрін там. Тут такі горби почалися. Ще й ліс згорівший. Куча завалених дерев. Знизу пообгорали всі. Ну, пожежа була. Цей ліс по периметру пустелі, в принципі, висаджували для того, щоб вона не розросталась. Тому що були пожежі. Але якщо він згорить, то роздме ще більше. Роздує так. Будуть під селами ці піски. Не дивлячись на те, що це зима, гриби продовжують рости.
Тут ось ще тільки-тільки вилазять. Тут, там, там ще кучка. Грибів повно. Я вже майже вийшов. Гуляю таке от. Ліс, пісок, пісок, ліс. Залишається десь півтора кілометра до села. Чути, як машини вже їздять. Але, блін, тут знову сліди вовчі. І тут вже три сліда. І перед цим я зустрічав ще два чи три рази по парі. Я не знаю, як там в селі люди живуть. Це ж по гриби сходити і з'їдять. Хоча перед тим, я, як сюди йти, я читав, що тут немає вовків. Може, так читав. Але це, звісно, не весело. Добре, що я вночі спав на дереві, а не ходив по пустелі. Тому що вночі я не знаю, що було. Бо я б їх не бачив, а вони мене б точно бачили. Прикольно. Іду по лісу, а тут залишки шпал. Сюди залізниця підходила. Може, тут якась військова частина? Або просто привозили танки, щоб тут стріляти. Ну, коротше, вон шпали лежать. Вдалині видніються якісь розвалені склади. Там ангар, за кущами його не видно. Але там якась нова хата ще стоїть, здорова, здорова. Сучасна. Ось ця хата. Поки що не зрозуміло, що це, бо там теж ще щось будується. Протягнута електролінія. Може, якесь лісництво. Може, виробництво якесь будує. Може, військовий об'єкт. Але поки що я не бачу ні охорони, нікого. Вже видніється село, перші хати. Вийшов я до асфальтної дороги. Тут якесь ка пе пе старе. А, не може і не старе, там якийсь пацан сидить. Інтересно, інтересно. Я думав, воно розвалене. Я зразу не хочу камеру повертати, щоб я не побачив. Я, коротше, думав, воно розвалене, бо там все описане, потім дивлюсь, а там мужик якийсь сидить у військовій формі. Ну, так само, як і на вході, на виході. Я тільки звідси вже як прийшов ка пе пе, там десь, не знаю, десь в якійсь стороні, десь там. Побачив таку саму табличку: прохід, проїзд заборонено. От, а я як виходив, не бачив, бо я дивився на будинки.
Добре, що той військовий до мене причепився, нічого не сказав. Може, він в телефон втикає, він мене може й не бачив. От. Але добре, все добре, що добре закінчується. Ну то що, в Чорнобаївку ми потрапили, але як і передбачалось, на аеродром Херсонський в Чорнобаївці нас не пустили. От, тому тішились тим, що побачили багато розбитої російської техніки. І також це трошки зазняли на відео. Ну і в принципі побували там близько. Також підписуйтесь на канал, ставте лайки. Буде ще багато цікавого. Діліться цим відео. До нових зустрічей. Пока.